Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. Сьогодні ми продовжуємо розмову про стрес. Кожна людина може відчувати стрес через різні причини. Стрес – це реакція організму на непередбачувану ситуацію. Стрес можна відчути на своєму тілі, наприклад, тремтіння рук, пітливість, сльозливість, навіть біль у животі. Покажіть на собі фізіологічні ознаки стресу за допомогою рухів тіла. Знайомі вам такі відчуття? Що змушує вас нервувати? Дослідимо історію веселих друзів. Спокійно, усе буде добре. Та пригадаємо, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтись. Келі відчувала стрес, коли щось трапилось з комп'ютером, за яким вона працювала. Як Келі відчула стрес? Келі була дуже роздратована. Хто помітив стан Келі? Семі. Що запропонував зробити Семі? Семі запропонував разом з ним помедитувати. Як саме? Сісти в спокійному затишному місці, заплющити очі та рахувати вдихи та видихи кілька хвилин. Як це допомогло Келі? Келі заспокоїлась та повернулась до виконання своєї роботи. Габі теж була у стресі, коли їй не вдалося побудувати високу вежу. Як Габі відчувала стрес? Вона була засмучена. Хто помітив, що Габі засмутилася? Регі. Він був уважний до Габі. Як Регі допоміг Габі впоратись зі стресом? Регі запропонував зробити перерву та пограти з ним з м'ячем. Як це допомогло Габі побороти стрес? Вона відволіклася і заспокоїлась та була готова будувати вежу з новими силами.
Ізі теж був у стресі, тому що йому було потрібно запам'ятати багато інформації. Як він відчував стрес? Ізі був виснажений, не міг зосередитись. Як він вирішив подолати стрес? Ізі вирішив пограти на барабані. Друзі змогли заспокоїтись завдяки медитації, іграм та музиці. Ще ми говорили про те, що відвідування контактного зоопарку допомагає подолати стрес. Я пропоную вам ще один спосіб подолати стрес. Це ліплення. Що вам допомагає заспокоїтись, коли ви нервуєте? Слухання шуму моря, прогулянки в природу, слухання співу пташок. Чи, може, солодкі цукерки? А може, обійми мами? А може, книга? Ви вже знаєте багато літер і можете самі читати та малювати коротенькі слова. Напишіть на папері слово, яке означає те, що вас заспокоює. Зліпіть літери та викладіть це слово. Мене заспокоює вислів «Спокійно, усе буде добре». Чекатиму світлин ваших слів. До зустрічі, малята!